Декілька слів про інтуїцію. У людини є 5 органів відчуттів, ми це знаємо. Очі, слух, нюх, тактильність і п'ятий смак. І дякуючи п'яти цим органам відчуття, ми скануємо зовнішній світ. Відповідно, всю інформацію, всі знання, які ми отримуємо з зовнішнього світу, ми отримуємо дякуючи цим п'яти органам відчуттів. Потім вся ця інформація заходить нам в розум. Тут відбуваються певні процеси розумової діяльності, і, відповідно, у людини появляються думки, появляються певні бачення, певні дії, певна поведінка. Тобто це так працює людина як певна жива конструкція через сканування зовнішнього світу, через 5 органів відчуттів. Але це що стосується нашої особистості. Але ж людина, вона дуальна. Те, що я говорив, цих 5 органів відчуттів, вони стосуються нашої особистості, нашого тіла, нашої фізіології. Але ж тут ще живе душа. І виходить, що душа, враховуючи те, що людина дуальна, що вона складається не лише з тіла, а в першу чергу з душі, яка живе в цьому тілі, то душа має свій голос. Це інтуїція. Вона проявляється ще таки через наше внутрішнє почуття, через совість. Тобто такі речі, як душа, а душа – це частинка Бога, говорить з нами, з особистістю, через інтуїцію і ще мовою совісті. І відповідно ця інтуїція, це шосте наше відчуття, воно присутнє в кожній людині, в кожній. І особливо в екстремальних умовах, коли стоїть питання про здоров'я, про життя і смерть. Як правило, інтуїція дуже сильно до нас стукає для того, щоб нас попередити. Це наша душа якби тривожиться за наше життя, за наше здоров'я і нас намагається попередити. Розвинута інтуїція в різних людей абсолютно по-різному. Я інколи жартую, кажу, що жінкам в цьому плані більше повезло, ніж чоловікам, тому що за ними закріплена Богом дітородна функція для продовження роду. Відповідно, вони, як мами, наділені дуже гострою інтуїцією відносно всього того, що стосується їхньої сім'ї, здоров'я, життя їхніх дітей. Відповідно, жінки мають інтуїцію набагато більше розвинутішу, ніж чоловіки. Але і чоловіки <clears throat> можуть розвивати свою інтуїцію за допомогою певних вправ. Тобто ті, хто побажають працювати над своєю інтуїцією, зможуть в інтернеті знайти дуже багато різноманітних рекомендацій, є дуже багато різноманітних практик. Я застосовував деякі з них і намагався розвинути свою власну інтуїцію. Думаю, що вона в мене від народження доволі гостра. І я знаю, що в мене є інтуїція, я знаю, що я її відчуваю. Добрих років, уже десь 25, я займаюся різноманітними духовними практиками, і в цих духовних практиках є така теж складова, як на розвиток інтуїції. Вже говорив, що я застосував їх декілька, але мені найбільше сподобалась така практика, як чорно-білі карточки. Яким чином це відбувається? Ну, наприклад, ми беремо 30-40 таких карточок, які з однієї сторони абсолютно білі, а з другої сторони біла одна карточка, а друга половина карточок чорна. <clears throat> Ми їх беремо, наприклад, і нам треба помічник. Цей помічник бере цю колоду карт, вона лежить повністю біла, і він, значить, дістає карточку і кладе на стіл. А я дивлюсь на цю карточку і кажу, який колір карточки. І тоді мій партнер повертає карточку. І там ми що можемо побачити? Або біле, або чорне. Як це працює на розвиток інтуїції? Це треба, <laughs> потратити там півроку або рік на щоденні такі заняття у форматі 10-20 хвилин. Для того, щоб відчути результати. А результати математично прораховуються. Ну, тобто, я 10 хвилин попрацював зі своїм помічником. Карточка показується так. Поклав карточку, і я говорю зразу. Тобто я не говорю через 5 секунд, через 10. Він кладе, а я кажу десь в межах однієї, максимум 2 секунд. Але кажу по відчуттях. Не по тому, що я думаю, тобто там біле, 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 чорне, біле, чорне, чорне, біле. Ну ось так. Це робиться в дійсності швидко. Тобто він кладе, я кажу, він кладе, я кажу, він повертає і він рахує. Тобто він рахує кількість того, що я вгадав. І таким чином береться там колода, так як я говорю, на 40, і у мене там, наприклад, є 15 попадань. Значить, це що говорить про те, що це випадковість, це слабо розвинута інтуїція. А якщо через рік у мене буде з 40 35 попадань, то що? То моя інтуїція загострилася. Це така тонка практика, вона, знаєте, може зараз трішки виглядає так навіть примітивно і по-смішному, але вона дієва. Тому що інтуїція – це відчуття. І от коли він кладе, а я відчуваю і я кажу. Є такі, скажімо, методолог Георгій Петрович Щедровицький. Він автор організаційних діяльних ігор, і колись його журналісти запитали: Георгій Петрович, а що це таке інтуїція? Він подумав і сказав: знаєте, це те, коли я знаю, як робити правильно, але не можу пояснити, чому я це знаю. Тобто інтуїція, вона йде попереду інтелекта, попереду розуму, вона йде попереду думки. Це наше внутрішнє відчуття, і можна себе натренувати, його відчувати. Ну, оці карти, про які я сказав, це тільки один із інструментів тренування. В дійсності їх є набагато більше. Кожен собі може вибрати той, який хоче, але що хочу зауважити. У нас тренується все. У нас тренується наше фізичне тіло. Якщо ми займаємося, наприклад, спортом, то ми що? Ми тренуємо гарно своє фізичне тіло і свою, наприклад, силу, своє здоров'я. У нас тренується наш інтелект. Якщо ми займаємося розумовою діяльністю, тренінгами, ми тренуємо свій інтелект. Так само ми можемо тренувати свою інтуїцію. Бо це, ну, я називаю це голос душі. І він реально може натренуватися. Ну, я так робив, я знаю, що воно дієве і воно працює. Бо я розказав не якусь теорію зараз, знаєте, я в книжці таке розумне прочитав <laughs> і вам розказав. Я розказав те, що я сам тренувався. Шановні друзі, прошу підписуватись на мій канал.
І буду вдячний, звичайно, за ваші коментарі, запитання, для того, щоб мати більше розуміння відносно тих тем, які потрібно висвітлювати. Дякую.